Вадим
Миколайович.
Вот и все.
Миколаївич. Е, Тобто ситуація, зараз ми розкладаємося по полках.
Добре, добре, зараз давайте я ще.
Ви, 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 ви що, що?
Кажіть, кажіть. Ні, я просто стою на траві незручно, кажіть.
Не стійте. Тобто, виходить, ситуація в нас яка? От куча людей бачили. Ситуація яка виходить? Ви запаркували з порушенням втрьох для того, що, за те, що ви, ви втрьох, ви, ну ви покриваєте, ви ж не, ви винесете постанову зараз?
Власне, я. Ні, ну дивіться, ви. ск- Я, в мене нема таких повноважень.
Нема повно. Так тепер слухайте, я вам тепер, тепер, тепер пояснюю.
У мене повноважень нема постанови виносити.
Ви намагаєтесь на мене тиснути яким чином?
Кажіть.
Ви порушували правила втрьох, е, ваш колега порушив, ви це покривали, пішли е, чека, замовляти шаурму, я так розумію, пообідати.
Ні, ні в якому випадку. Угу.
Це все в мене зафіксовано є.
Угу.
Вийшли в, в, за- е, в, в загальному місці, почали курити. Це те, що також пор- порушує закон.
Власне, я. Ви це до мене звертаєтесь чи до кого ви звертаєтесь?
Я вам звертаю, та неважливо. І тепер ви хочете на мене тиснути.
У вас зафіксовано. Ні, зачекайте.
Дивіться, ми тепер граємо наступну гру.
Давайте.
Я затриманий.
Я не сказав, що ви затримані. Я сказав, ви, ви,
Ну, а пос... в мене нема з собою документів. Я живу в гуртожитку, я вийшов без документів, побачив правопорушення, як е, свідомий громадян вирішив відреагувати. А ви зараз намагаєтесь на мене тиснути.